Скажіть, як часто відпочиваєте в парках міста та що б хотіли змінити, аби стало е, комфортніше?
Та практично кожні вихідні стараюсь гуляти на свіжому повітрі. Змінити хотіла б, якби була можливість, щоб більше додали, не знаю, лавочок, зон відпочинку і стало чистіше врешті-решт.
Я думаю, що би більше поставив би, напевно, би, е, гойдалок для дітей, так як в мене дитині дев'ять років, якихось атракціонів більш сучасніших та новіших.
Відпочиваю достатньо часто, тому що з дитиною гуляємо. У нас в місті дуже мало саме пандусів, там, належних тротуарів в гарному стані.
Зараз трошки не час, щоб відпочивати. Будемо відпочивати літом, коли все налагодиться в нас.
Я ну приїхала в це місто і вивчаю його.
Завжди не вистачає там лавок, якихось там зон відпочинку, гарних тротуарів, та й все.
Ні, ну Хмельницький то взагалі вже, вже краще, вже я спостерігаю це, допустимо, з дев'яностого року, як я сюди приїхала в область, то тут вже великий прогрес.